Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, пам'ятаєте відео метро, де людина за хвилину часу відбила ТЦКшників і пішла собі далі? Також було відео, де хлопець з дівчиною мала дискусію з поліцейським, а також були присутні сім ТЦКшників, дав їм всім зрозуміти, що він є в правосуб'єктності людина, і їхні всі закони, постанови, кодекси не діють на нього, тому що він знаходиться в іншій юрисдикції. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже коротеньким відео, де знову ж таки цей автор, а ім'я його Ігор, в місті Харків біля метро мав зустріч з ТЦКшниками. Як ця зустріч відбулася, який фінал цієї історії, ви зараз побачите в цьому коротенькому відео. Після нього я надам коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Моя правосубъектность человек. Признаете ее? Всего доброго.
Народ, щойно ви побачили, як Ігор за декілька секунд, даючи розуміння, що він є в правосуб'єктності людина, задавши їм питання, чи визнають вони таку правосуб'єктність, без проблем відбився від ТЦКшників, розвернувся і пішов собі далі. Хочу подякувати Ігору за його проявлену позицію, за його активну волю, за його усвідомленість, за те, що показує практичні результати по захисту прав і свобод людини, за те, що вчить ТЦКшників і поліцейських поважати і визнавати правосуб'єктність людину. Тому що якщо ми відкриємо Конституцію, третя стаття говорить нам, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність визнається в Україні найвищою цінністю, і держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тому, друзі, хто ще не розуміє, як себе захищати, беріть, будь ласка, приклад Ігора, беріть, будь ласка, приклад з наших інших авторів, які надсилають нам такі показові прикладові відео. Хто хоче максимально в цьому розібратися, заходьте в покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Вона знаходиться в першому посиланні до цього відео. Там є максимально доступно, чітко для кожного, навіть для тої людини, яка прийде вперше, і вже за тиждень часу вона зрозуміє дуже багато і зможе себе захищати не тільки від ТЦК, від поліції, а допомагати роз'яснювати і захищати права і свободи інших людей. Попереднє відео показало, де Михайло за тиждень часу зміг відбитися від ТЦКшників і пояснив поліцейським, що в них немає також ні посвідчень, і вони знаходяться трошечки в іншій юрисдикції, в правовому приватному полі, де до нього вони не мають жодного відношення. Повернуся до покрокової системи для захисту прав і свобод людини. Вона створена таким чином, щоб кожному з вас було максимально доступно, зрозуміло. Є п'ять основних кроків і сім папок. Заходьте, вивчайте, діліться цією інформацією з іншими людьми, розвивайтесь і захищайте свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. В додаток до цього унікальний інструмент, дуже потужний юридичний документ з назвою «Волевиявлення людини», про який я говорю практично в кожному своєму відео. Отримати всю практичну інформацію, сам документ ви зможете, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Дехто з людей не може знайти мого аккаунту в Telegram. Посилання на нього знаходиться в описі до цього відео під номером два. Назва його «Волевиявлення» через равлик. Народ, вся практична робота проводиться в групі «Волевиявлення людини по областях». Це є папка номер один. Заходьте туди, переходьте в свою область, дайте запит на своє місто, наші адміни долучать відповідно до групи вашого населеного пункту, і ви вже напряму своїми однодумцями можете зустрічатися, комунікувати, обмінюватися інформацією. Хто хоче отримати інформацію по Т Ц К, є окрема група в Telegram з назвою Т Ц К. Це є публічна група. Посилання на неї є також в описі до цього відео. Народ, всі перелічені групи, які я назвав, ви можете знайти в описі під цим відео. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться, будь ласка, на наш канал, нашу платформу Tik Tok і на вищі перелічені групи, які озвучив. Об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.